Доброго дня! Сьогодні хочу представити вам дворівневі квартири в Ж К Туркіш СітіTurkish City від представника забудовника без комісії. Усі квартири квадратурою від ста дев'яноста п'яти до двохсот з копійочками квадратів. Абсолютно усі вони мають різні планування. В даному відео я подивилася п'ять квартир і підібрала вам е, такі вирізки, скажімо так, з відео, щоб приблизно розуміти, які краєвиди відкриваються з кожної з і плюс-мінус розуміти, які планування. Звісно, все це краще дивитися вживу, але хоча б таке розуміння про об'єкти ви можете мати з цього відео. У нас більшість дворівневих квартир, тобто дворівневі – це десятий та одинадцятий поверх, вони мають хоча б декілька панорамних таких балкончиків. Також, що важливо відмітити, що ці квартири двосторонні, тобто в одну сторону у нас виходить туди в сторону Петроцентра, а в іншу на місто і на набережну Рошен. Відповідно, з кожної квартири у нас відкривається краєвид на фонтан Рошен. Важливо відмітити, що аналогів таких квартир реально у Вінниці немає. Таких дворівневих квартир залишилося десять з абсолютно різними плануваннями. Але всі вони знаходяться на високих поверхах десятий одинадцятий, відповідно, що забезпечує неймовірні краєвиди з вікна. Ви це можете, в принципі, побачити на відео. Вони абсолютно різні. Ці квартири мають абсолютно різне планування, зонування і так далі. Тобто треба дійсно підбирати індивідуально під ваші запити. Ну і відповідно ж, враховуючи, що це різні під'їзди, різні секції здані, також краєвид дещо відрізняється. Ви це зараз бачите на, на відео моєму, так? Я трішечки ось вам показую шматочків, якого вигляду мають у нас ось ці квартири. Ось у нас сходи, які відповідно з'єднують перший та другий ярус. Всі квартири здаються в чорновому варіанті з встановленим індивідуальним опаленням, усіма потрібними лічильниками. Вже повністю здані будинки, тут уже заселено, люди проживають. Досить цікавого планування дійсно усі квартири. Ось у нас котел, усі котли в дворівневих квартирах та й взагалі по всьому Ж К фірми Bosch. Ось такі панорамні балкончики, вони додають дуже багато світла реально в приміщенні, роблять його просторим. Ось можна це побачити, дійсно дуже багато світла, абсолютно дійсно плюси таких Балкончиків – це присутність такої, такого, скажімо так, подовження простору кімнат, і вживу виглядає дуже красиво. Якщо ще попрацювати з дизайнерами і красиво оздобити квартири, то, звісно, можна зробити дуже красиво. Ось такий у нас вигляд. Ми зараз з вами знаходимося на десятому поверсі. Відповідно, ось видно інфраструктуру ще двору. Варто відмітити, що паркомісць досить багато, тобто в ЖК Туркіш Сіті дійсно обладнано багато парковок. Є кілька варіантів заїздів до ЖК, можна користатися будь-якими з них. Звісно, влаштовано дуже багато дитячих майданчиків, ігрових площадок і так далі. Плюс до всього того інфраструктура така, як там супермаркети, ринки, транспортна розв'язка, абсолютно там аптеки, лікарні і так далі. Все знаходиться в пішій доступності від цього ЖК. Абсолютно усе близько. Це фактично центр, оскільки переїжджаючи через центральний міст, по праву руку вже майорить Туркіш Сіті, який дуже гарно видно, коли спускаєшся з місточка. Також ще цікавенько, що перші поверха, в принципі, фактично навіть не перші поверха, а цоколя, обладнані в різні, різноманітні такі теж заклади інфраструктури, теж, що дуже зручно. Також на території ЖК Туркіш Сіті є кафе. Ось там видно, що різні майданчики, і ще в безпосередній близькості знаходиться садочок, дуже близько з Туркіш Сіті, навіть з деяких секцій його видно. І ще максимально близько, це в, там реально в п'яти хвилинах, знаходяться дві школи різноманітних. На ваш смак можна підібрати. Всі квартири виконано дуже якісно. ЖК Туркіш Сіті такий цікавий досить варіант, дійсно, для вкладання коштів у нерухомість. Особливо, що, ще раз відмічу, що дійсно аналогів такого розміщення, це великий плюс цього ЖК, таких планувань, настільки високогабаритних квартир, з такими ось, бачите, я вас е, так віртуально в пришвидшеному варіанті проводжу по другому поверху, тобто дійсно ви можете відчути з того, що тут дуже багато місця, іноді можна заблудитись у цих кімнатах. І ось у нас такі сходи між кожними поверхами. Це, бачите, видно шматочок, що вже повністю здані під'їзди, дуже акуратно все зроблено, гарні ліфти, оздоблення усіх під'їздів, тобто, ну, це повністю зданий ЖК, готовий до проживання. Тобто продається дуже мало квартир, є кілька однокімнатних, є буквально дві двокімнатних і ще кілька трикімнатних. Ну і, відповідно, ось такі у нас високогабаритні, елітні, дворівневі квартири високими площами.
Звертайтеся, я з радістю вам розкажу все це вживу, покажу всі варіації планувань, можемо роздивитися більш детально кожний з варіантів. Це цікавий об'єкт, вартий абсолютно точно вашої уваги. Ось ще такі, от бачите, там от ліворуч це в літній період видно фонтан Рошену, там шматочок видно ще під'їзної частини до ЖК Туркіш Сіті, де, до речі, ось та така скляна будівля при в'їзді у Туркіш Сіті, то буде повністю на всю ту площу діючий готель. Телефонуйте, з радістю покажу ці об'єкти вам вживу.